Питання від Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України. Мене звати Вікторія Поліщук, і останні свої 14 років я присвячую питанням розвитку діяльності саме трудового права в Україні. Я рада оголосити, що на цьому тижні ми проводимо вже втретє ряд заходів і ряд таких публікацій, які присвячені безпосередньо розвитку трудового права. Насправді ми розвиваємося як комітет, і ми постійно намагаємося шукати найактуальнішу судову практику, шукати ті тенденції і враховувати їх, які потрібні саме для роботи кожного адвоката. А, звісно ж, загалом наша діяльність пов'язана дуже тісно з такою справопросвітницькою діяльністю. Саме тому сьогодні під час наших таких коротеньких відео ми хочемо познайомитися з кожним із нас, щоб кожен з нас, ви, мабуть, будете їх прослуховувати, ділився інформацією, хто ми, чим ми займаємося і як загалом ведемо свою діяльність. Я є не виключенням, оскільки я також є практикуючим адвокатом, тому сьогодні з вами хочу поділитися інформацією про те, як в умовах воєнного стану вести військовий облік і, звісно ж, про те, як, зокрема, розуміти, яка відповідальність може бути для конкретного нашого клієнта-роботодавця. Уявимо собі гіпотетичну ситуацію. На роботу працевлаштовується людина, в якої достатньо такий, великий багаж знань, в неї є прекрасна освіта, всі необхідні сертифікації або підтвердження кваліфікації відповідні є. Прекрасний спеціаліст, клініка, наприклад, медична, з задоволенням хоче взяти його собі на роботу, бо розуміє, що такий спеціаліст, звісно ж, окрім того, що підвищить репутацію клініки, що в них працевлаштована така гарна людина, окрім того, звісно ж, зможе додатково собі підвищити і фінансове становище. Але є одне маленьке але. У людини немає військового квитка, а це чоловік або це жінка, які зобов'язані сьогодні бути на військовому обліку. Що робити для клініки і яка відповідальність може бути для неї? Є два варіанти. Перший варіант, який можна розглядати. Якщо, звісно, це дозволяється, тобто це передбачено, для прикладу, у певної клініки, якщо ми про неї говоримо, про медичний заклад, можливість співпраці з таким спеціалістом, як з фізичною особою-підприємцем, тобто не за трудовим договором, а саме на підряд, тобто якісь там дотичні можуть бути послуги, які він може приходити надавати час від часу, за потреби, за залученням, звісно, якщо це можливо, тоді ми можемо розглянути цей варіант. Або другий варіант, його потрібно все-таки попросити, взяти військовий квиток, його потрібно отримати, в інакшому випадку, на жаль, працевлаштувати таку людину не можна. Звісно, є третій варіант, про який ми теж зараз проговоримо. В принципі, з порушенням трудового законодавства, з порушенням правил ведення військового обліку можна і працевлаштувати таку теж людину.
Але яка ж буде відповідальність, якщо все-таки, порушуючи всі норми чинного законодавства, взяти на роботу людину без військового квитка? Сьогодні це буде та відповідальність, яка передбачена в Кодексі України про адміністративну відповідальність. Це буде відповідальність саме для посадових осіб, відповідного медичного закладу, який бере на роботу такого-то працівника. Як вона буде наступати, як вона буде відбуватися? Притягати до відповідальності має ТЦК. Але варто зауважити наступне. Якщо, для прикладу, на роботу ви берете не тільки одну людину, а декількох, там двох, трьох, чотирьох, і в кожного з них немає військового квитка, тобто це буде рахуватися як декілька порушень, не як одне порушення правил ведення військового обліку, а як порушення за кожного працівника. Бо саме таким чином сьогодні нам це обґрунтовує судова практика. Окрім того, якщо, для прикладу, ви взяли на роботу без військового квитка, а також не своєчасно повідомили ТЦК, або, наприклад, не внесли його до списку і не ведете взагалі списки на підприємстві, то це теж буде рахуватися не як одне порушення велике, а як декілька порушень, які фактично може ТЦК винести декілька постанов по них. Тому висновок із цього всього. Сьогодні ведення військового обліку є обов'язковим не тільки в умовах воєнного стану, воно було і до воєнного стану обов'язковою умовою. Більше того, ми вже тривалий час усі живемо, спочатку був особливий період, тепер у нас воєнний стан, тобто ведення військового обліку – це є обов'язок роботодавця, і він має його дотримуватися. Відповідно, якщо до нас працевлаштовується майбутні працівники без військових квитків, або в них немає приписного, або інших документів, які б взагалі посвідчували, що він перебуває на військовому обліку, наприклад, для призовників, у них також немає будь-яких документів, то в такому разі ми маємо зрозуміти або нести цю відповідальність, і ця відповідальність така може вимірюватися декількома порушеннями, навіть якщо це буде навіть не одиничне порушення, або інший варіант – це допомогти людині сказати, що вона має піти взяти відповідний військово-обліковий документ і з ним повернутися вже до роботодавця з відповідним працевлаштуванням. Якщо, звісно, дозволяються такі умови, що не для працевлаштування, а для співпраці, для надання певних послуг або для виконання певних робіт, то в такому разі, звісно, нам військово-облікові документи не потрібні. А також цікаве питання виникає, що робити, наприклад, з сумісниками, чи потрібні їм військово-облікові документи. На це питання, на жаль, немає чіткої відповіді в нашому чинному законодавстві, тому якщо берете на роботу по сумісництву, ТЦК все-таки схиляється до того, що потрібно брати і в них військово-облікові спеціальності, а також вносити інформацію і по ним до списків. Але, зокрема, це нічим не регулюється сьогодні, тобто питання воно достатньо таки відкрите. Але, як кажуть, краще зробити, ніж нічого не робити в даному випадку, щоб не було відповідальності. І останнє, яке хотілося б теж невеликою порадою поділитися, що робити нам, зокрема, У питаннях ознайомлення працівників з правилами ведення військового обліку. Всі ми прекрасно знаємо, що з 5 січня у нас діє новий порядок 1487, який передбачає, зокрема, що роботодавці зобов'язані ознайомити нових працівників, які, по суті, працевлаштовані з 5 січня з порядком ведення військового обліку, саме військовозобов'язані. Тому ознайомлюємо саме тих працівників, які працевлаштовуються після дати 5.06. Закон не має зворотньої сили у час, як ми всі знаємо Конституції України, тому будемо ознайомлювати саме з дати, по суті, прийняття цієї постанови. Пам'ятайте про те, що правила ведення військового обліку сьогодні стали обов'язкові для, і в тому числі фізичних осіб-підприємців, бо на цьому теж наголошують у нас і ЗСУ, Генеральний Генштаб, нас наголошують також і ряд роз'яснень і на деяких органів, тому діємо в межах закону, пам'ятаємо про це, ведемо військовий облік і знаходимо всю корисну інформацію на сайті Національної асоціації адвокатів України. Запрошую долучатися до тижня трудового права і детально дивитися всі публікації, детально слідкувати за новинами і бути присутніми на нашому заході, який буде присвячений перевіркам держпраці. Поговоримо загалом, вони можуть бути в умовах воєнного стану чи ні. Дякую за увагу, всього найкращого.